За відносний спокій тилу та мирне майбутнє дітей наші герої віддають найдорожче – здоров'я та життя. І наша вдячність повинна проявлятися в конкретних справах щодня і щомиті. Здолати підступного та досі міцного ворога можемо лише в один спосіб – абсолютною віддачею. Поки військові захищають країну, все суспільство має викладатись по максимуму. Найбільші вимоги до чиновників та політиків. Маємо забезпечити ветеранів та їхніх рідних усім: лікування, протезування, фізична і психологічна реабілітація, соціальна адаптація, працевлаштування та вирішення житлових проблем. Це все має робитись із повагою до гідності людей, які захистили країну. Люди – найдорожче, що є в державі. Це база. Хто цього досі не розуміє чи втомився у тилу, має піти з державної служби. Кожен чиновник має працювати на всіх громадян, а на військовослужбовців та ветеранів тим більше. У воїнів замало часу на бюрократичну тяганину. У короткі дні відпусток з фронту бійці вимушені займатися власним здоров'ям, ремонтом автомобілів, пошуком додаткової амуніції. А ще доводиться вирішувати проблеми родини, які накопичились за довгі місяці їхньої відсутності. На кожен випадок байдужості, а тим більше зловживань треба реагувати жорстко і рішуче. Не дозволяє законодавство та нормативи? Пропонуйте зміни. Бракує робочого часу? Працюйте понаднормово. Ми всі на війні. Люди на фронті не рахують робочі години. Мотивація наших бійців залежить від змін у країні. Ми разом маємо нищити корупцію та байдужість. Маємо створювати основу для економічного розвитку. Нашим героям важливо розуміти, яке майбутнє вони боронять. Окремо скажу про тих, хто все ще перебуває у ворожому полоні. Президент неодноразово казав, і я повторю, важливий кожен. І ми докладаємо максимум зусиль, аби розшукати та повернути додому всіх. Справедливе завершення війни, покарання агресора та побудову системи гарантій майбутньої підтримки, до якої приєднаються десятки країн. Цього ми прагнемо, щоб війна ніколи не повторилася, щоб нашим героям не довелося знову проливати кров. Всі ці пункти містить формула миру президента Зеленського. Разом із партнерами команда Офісу працює над її втіленням. Маємо конкретні результати. У Вільнюській декларації НАТО слова «Україна» та «вступ» уперше стоять в одному рядку. Там же, у Вільнюсі, Велика Сімка ухвалила декларацію щодо безпекових гарантій для України. Наша команда понад рік боролася за цей документ. І тепер до нього долучаються дедалі більше країн. Їх вже понад два десятки. Територіальна цілісність та суверенітет України Не питання для дискусії. Це визнає світ. І це вже вкотре підтвердила недавня зустріч в Джеді, Саудівська Аравія, яку готувала команда Офісу. В ній взяли участь представники сорока країн. Наголошу, там обговорювали саме український мирний план. Наші партнери, і це не лише Захід, але й країни Сходу і глобального Півдня погодилися спільно працювати над його втіленням. Підтримують сильних, тож мусимо бути гідними наших героїв. Мусимо зберегти людяність, єдність та взаємну повагу. Такий шлях до перемоги, такий шлях до майбутнього, до успішної країни, в якій хочеться жити.